Я прибув до вас сьогодні з сонячного раю, з неба вам привіт приношу і благословляю. У моїх янголят є дві книги, чорна та біла. До білої я вношу прізвища хороших, добрих, слухняних дітей, і їм я приніс подаруночки. А до чорної книжки неслухів, для них у мене є різочки. Заглянь, янголи, в якій книжці записані дітки цього садочка? Молодці! Всіх дітей, що добрі, щирі, з праздником вітаю! І для кожної дитини подарунок маю.
Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчата. А ви знаєте, що сьогодні в нашу залу мали з'явитися казкові герої, але їх я не бачу. Лише прийшли від них телеграми. А вам цікаво, хто ж їх надіслав? Діти, допоможете мені з'ясувати, хто? Ану, слухайте. Дуже засмучена. Мишка розбила яєчко, приїхати не зможу. З якої це казочки? Курочка ряба, молодці. А ще хто мав приїхати і не зміг? Слухайте, з'їв семеро козенят і кричить, болить живіт. Хто це? Вовчик, здогадалися? А ще від діда втік, від баби втік, а лисичка відпускати не хоче. Хто це, дітки? Колобок! Ніяк не витягнемо рібку, тому прибути не зможе. Хто це написав, як ви гадаєте? Дід, баба, мишка, а ще собачка, котик. Добре. Діти, я вважаю, причини поважні. Ну нічого, не будемо сумувати. Будемо дивитися казку.
Я веселий півник, півник-співунець. На голівці в мене червоний гребінець. Пісеньку співаю голосно таку. Кукурік, кукуріку. Друг у мене котик, в лісі ми живем. А як сумно нам буває, пісню заведем. Я таку. Кукаріку!
Няу. Чого це ти, півнику, зранку так співаєш? Чи роботи ніякої в хаті не маєш? Я у ліс іду по дрова та тріски, а ти дома гарно все прибери, посуд добре вимий та підмети, і борщу смачненького навари. Як скінчиш роботу, то спочивай, тільки дивись, голосно не співай, бо лисиця хитра близько тут живе. Як почує голос твій, буде тобі зле. Я пішов, а ти сиди тихенько.
Кукаріку, добре, добре, котику, не хвилюйся ти. В ліс по дрова спокійно можеш вже йти. Кукаріку, я веселий півник, півник співунець. На голівці в мене червоний гребінець. Пісеньку співаю голосно таку. Кукаріку, кукаріку.
Півнику, голубчику, виглянь у вікно. Я для тебе гарне припасла зерно.
Ток-ток, не велико так.
Ти скуштуй хоч зернятко, ой, яке смачне.
Так, так, так. Ну, хіба що, лисенько, лиш одне.
Спіймався, дурнику, від мене не втечеш, та за ліс борщем притулок сьогодні ти знайдеш.
Ой, котику, мій братику, неси мене лиса, за темні ліса, за високі гори, за бистрі ріки, котику, братику, порятуй мене! Кукаріку, кукаріку!
Стій, лисице, відпусти півня! Краще півня не чіпай. Що ти, півня я не крала, це я так пожартувала. Я ж просив тебе, мій друже, тихенько сиди і Голосистим співом не наклич біди. Що ж, я знову в ліс іду. Ну а ти у хатинці гарно все прибери, від вікна подалі відійди, бо прийде лисиця, то чекай біди. Я пішов, будь чемним.
Кукаріку, кукаріку, я в себе півник, півник співунець, на голівці в мене червоний гребінець. Пісеньку співаю, голосу таку. Кукаріку, кукаріку.
Півнику, голубчику, виглянь у вікно, я для тебе гарне припасла зерно.
Кукаріку, кукаріку, люблю страву я таку. Кукаріку.
Ну, скуштуй хоч зернятко, ой, яке смачне.
Ну, не вмовляй мене, лисице, знаю я тебе.
Ну, гаразд, бувай здоровий, я спішу, а для тебе зернятка ось тут залишу.
Кукаріку, кукаріку, люблю страву я таку.
А я люблю півнів, жирненьких, ситненьких. От обід у мене буде сьогодні добренький.
Ой, котику, мій братику, неси мене лиса, за темні ліса, за високі гори, за бистрі ріки, котику, братику, порятуй мене, кукаріку.
Півнику, гей, півнику, де ти? Мабуть, доведеться до лиски йти. Візьму свою бандуру і піду співати пісню. Я музика всім відомий, всі ідіть сюди. І про біди, смуток, втому забудете ви. На бандурі весело буду грати я, а ти, лиско, сестронька, Виходь танцювати. Ой, хто це так гарно співає? Ой, я хочу затанцювати. А, спіймалася лисиця. Віддавай півня. А, спіймалася лисиця, віддавай півня. Півнику, скоріше біжи додому, поки я її тримаю. Убігай, тікай. Ой-ой-ой-ой-ой. Що ж, півнику, знову тебе лисиця спіймала. Гадаю, ти вже зрозумів, що треба сидіти в хаті тихенько.
Ну, кукаріку, зрозумів я, котику, геть усе, що слухняним бути слід, знаю це. А як щось пообіцяєш, то слово держи, і тоді усе в порядку буде назавжди.
І тоді усе в порядку буде назавжди.
Кукаріку! І знов у хатиночці настав мир і лад. Лисиця вже боялася приходити сюди, а півник жив із котиком і слухався завжди. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець!
Добра казка йде, відкриває для нас двері гарних нових таємниць і запрошує нас увійти, і запрошує мудрість знайти. Добра казка йде, відкриває для нас двері гарних нових таємниць, і добро переможе в ній зло, бо сильніше у казці добро. Нехай казка живе у дитячих серцях, нехай світить добро у маленьких очах, світ казковий такий чарівний, і незвіданий він, і новий. Нехай казка живе у дитячих серцях, нехай світить добро у маленьких очах, світ казковий такий чарівний, і незвіданий він, і новий.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.